Мої вітання всім, хто мене знає, а також всім, хто мене не знає. Хто мене знає, так що знають, що я вже давно пишу вірші, займаюся поезією. Пишу вже я вірші досить давно, з 97-го року. І в мене є свій канал на Ютубі, який називається «ВІРШІ про КОХАННЯ І ЖИТТЯ», на якому я час від часу публікую свої твори, а також в інших соціальних мережах. Недавно на моєму каналі з'явилася така функція, яка називається спонсорство, яка дає можливість вам стати спонсором мого каналу за невеличкі кошти. Там є три рівні: бронза, срібло та золото. Якщо у вас є можливість стати спонсором мого каналу, то, будь ласка, долучайтеся, знаходьте в Ютубі «ВІРШІ про КОХАННЯ І ЖИТТЯ», підписуйтесь, я вам буду дуже вдячний. Це буде невеличка підтримка у розвитку українського слова, української поезії. Я знаю, що поезія така ніша, яка є не дуже затребуваною в соціальних мережах та Ютубі, але, можливо, прослуховуючи певні мої вірші, ви знайдете якийсь вірш, який відгукнеться у вашій душі та серці. Дуже вам дякую. Дякую вам за підтримку, дякую за підтримку всім тим, хто вже давно зі мною. Всього вам найкращого бажаю у вашому житті. Наснаги, терпіння, удачі!